23 січня у Смілі стартував новий благодійний проєкт, спрямований на відновлення і збереження ментального здоров'я насамперед дітей. Реалізація його в нашому місті стала можливою завдяки плідній співпраці Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру з благодійною організацією «Карітас та Спес Україна. Ми розпочинаємо проєкт із благодійним фондом «Карітас та Спес Україна» як і саме роботу над цікавим україно-австрійським проєктом, що допомагає. Дітям налагодити і їхнє ментальне здоров'я, і безпосередньо зацікавити дітей у певних активностях. І сьогодні на базі нашого центру ми запускаємо цей проект. Зараз починає Починається наша робота із того, що ми набрали групу. Сюди ходять діти різних категорій: це і внутрішньопереміщені особи, і діти, батьки яких є учасниками бойових дій безпосередньо. Група була зібрана на базі всіх навчальних закладів нашого міста, тобто з усіх шкіл. Є діти певних категорій, які будуть відвідувати самі заняття з 23 січня. Ми починаємо нашу роботу і длитись сам проект українсько-австрійський буде до 31 березня 2025 року. Учасники проєкту отримуватимуть підтримку під час психологічних сесій для дітей та дорослих занять з логопедом, супровід кейс-менеджерів та допомогу фахівців виїзних мобільних груп. 23 січня фахівці виїзної Мобільної групи Спес», а це педагоги логопеди провели у Смілі першу зустріч з дітьми та батьками. Така є активність в рамках нашого проекту Кет це мобільні виїзди, мобільних груп. В мобільні групи входять логопед, педагог, соціальний педагог за потреби це психолог. І кейс-менеджер на сьогоднішній день ми маємо вже п'ять локацій. Це в межах Черкаської області. Заняття всі у нас безкоштовні. Взагалі, всі послуги у нас безкоштовні. Ми надаємо нам допомогли, якщо брати безпосередньо інклюзивний ресурсний центр. Це міська рада міста Сміле, за що ми їм дуже вдячні. І організація керівництва інклюзивного ресурсного центру за вони самі ем, зробили запити в школи, і по цим запитам вже батьки з дітками мали можливість приєднатися до цих занять. Послуги включають в себе це заняття з дітками, педагогами, логопедами, це тренінги з боку логопеда. І заняття такі більш творчі, психоемоційно розвантажувальні. Участь у новому проєкті подарує не лише цікаві та пізнавальні моменти для діток та їхніх батьків, а й стане корисним надбанням для вже досвідчених фахівців. Переконані педагоги Смілянського інклюзивно-ресурсного центру. Ми починаємо співпрацю і разом ми будемо допомагати навчати взаємодіяти. Я думаю, що ця співпраця буде корисна як для наших гостей, для дітей, для батьків. І для нас важливо, що доки дітлахи займатимуться з командою карі та спес, їхні батьки також зможуть взяти участь у різноманітних тренінгах, вебінарах чи за потреби отримати індивідуальні консультації фахівців Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру. Відзначила заступник міського голови Сміли Тетяна Карло. Мені дуже приємно, що до цього проекту долучився інклюзивно-ресурсний центр, який спланував ряд роботи із дорослими батьками, пікунами із тими людьми, які сьогодні поряд з дитиною кожної. Дня і вони теж потребують допомоги, тому кожен із них зможе отримати кейс нових знань, нових відповідей на поставлені проблеми і питання сьогодення, користуючись нагодою, щиро хочу подякувати всім організаторам і всіх, хто долучився до цього проекту, тому що сподіваюся, що в кінці кожен на питання ти як зможе сказати все добре. Нині колектив Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру з радістю і в той же час великою відповідальністю допомагає реалізувати спільний українсько-австрійський проєкт Каріта спес у Смілі і, вже враховуючи надскладний час і нинішні реалії, активно працює над його продовженням і масштабуванням. Зараз на даний момент група вже сформована, але в подальшому ми звичайно розглядаємо можливість подальшої співпраці. І на основі цієї співпраці, можливо, ще будуть набиратися інші дітки. Це також будуть категорії. Діти. Ще нам сказали організатори, що можуть долучатись навіть не обов'язково категорійні діти, а діти, які просто потребують певної психологічної підтримки. Тому в подальшому, якщо все буде добре, і в нас буде можливість, ми плануємо ще організовувати подальшу нашу співпрацю. Смілянський міський інклюзивно ресурсний центр. хоче подякувати нашій місцевій владі, оскільки саме завдяки тому, що ми отримали таке чудове приміщення, ми можемо відкривати якісь проекти, діяти в межах співпраці, і міжнародної співпраці, і співпраці із різними фондами. Тому щиро подякувати. Яка саме місцевій владі за те, що вони нас так сильно підтримують?